Всім привіт! І будемо сьогодні грати в Току Боку. Ну, не будемо грати, просто будемо обістраювати. Заходимо в нашу Току Боку. Так, все, тут надо сделать рядышко. І тут включаємо. Чекаємо, поки воно загрузиться. Я зараз вернуся, чекайте. Ну, все, продовжуємо грати. Знаєте. Я живу в от такому домі. Зараз буде обзор тільки на пару. Зараз чекайте, буде обзор маленький. Ну все, показую обзор. Обзор у мене отакий дом, тут такий маленький двірик. Ну, коротше, все. Тут така маленька прихожа. Тут можна просто речі там повісити, а тут можуть бути речі, якісь шапки, а тут, коли ти собираєшся там щось вдягаєшся, можна дитину посадити. Ну, я хочу ще десь крісло додати маленьке. От таке у нас тут собака може поспати. Чи кіт. Отут у нас дитинка на проби стоїть, бо у мене вона потрібна. Отут можна, коротше, відкривати двері, ну, спеціально, щоб і закривати. Отак. Ну і таке, де ліфт зона. Я ще не зробила в ліфту. От така маленька кухня, ну я може ще дещо добавлю. Там можна дітей посадити. Ну, у нас спочатку буде один, а потім двоє. Я ще буду в тіктоці. От така можна тут поїсти. Тут у нас будуть пилки, може. Ну, різне може що. Тут можна просто там поїсти і подивитися телек, і поіграти. Тут можуть діти рядом бути і в себе погуляти там. Потім двір. Я не знаю, може мені ще щось додати. От такий у нас двір. Ну і басейн, як же. Якщо що, я ні в кого не беру ідею. Ідемо на другий этаж. Все, чекайте. Ну, все. Ось. Тут отак. Отут у нас просто тут дитина опять. Тут можна вибирати коляски, ну і там щось поделать. Отут така гарна ванна. Я сама не делала, я все, весь дом. Якщо берете ідею, то відмічайте, ладно, далі. От таке зона погуляти, просто я ще не доробила. От таке. Тут можна поіграти. Отут у нас буде для маленької дитини, а оце я не знаю, чи батьків робити, чи для дитини. Я не знаю. Ну і вот так. Ну, за. Ай.
Зараз покажу свою сім'ю. Тут у мене просто речі. От така у мене є дитина. Дитина. От така молодша дитина. Це у нас хлопчик. Оце тато, просто він там речі. Це у нас така мама. Ну і от така. Хто така? А, вона ж у мене є. Ще от така дівчинка, це я сестри. Якщо що, я все тут сама делала. Я ідею ніколи не брала. Якщо берете ідею, відмічайте. Ну, якщо чесно, я не хочу, щоб ніхто не брав мою ідею. Ну, не беріть мій дом. І, будь ласка, не знімайте його. Що, типа, я сама це зробила. У мене ще якийсь баг, я не создавала цю девочку. И вот эту тоже. Венздей я неї називаю. Я не знаю, що це у мене за баг. Ну, зараз буде фільм «Любимая дочь». Все, пока-пока.